Слава Ісусу Христу! Моє публічне звернення напередодні Різдва Христового до глави Української греко-католицької церкви Святослава Шевчука на тему «Сліпий послух не приведе нас до єдності в Христовій Церкві» або «Любов без правди є сліпою». Ваше Високопреосвященство, власне, в такий спосіб звертаюся до вас з питаннями, які болять не тільки мене, але й тисячі греко-католиків, або, інакше сказати, тисячі вірних Української католицької церкви східного обряду. Як практикуючий християнин ще з діда-прадіда, як член п'ятдесятимільйонної спільноти апостольства молитви, як екс-міський голова, як автор історичної книги, як громадсько-політичний діяч нашого краю, я звертався з офіційними листами і до вас, ваше Високопреосвященство, і до єпископа Самбірсько-Дрогобицької єпархії Ярослава Приріза з болючими питаннями в нашій церкві. Але на превеликий жаль, я відповіді так і не дочекався. Хоча згадую, як ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році я звертався на радіо, в газети, у відповідні міністерства і відомства щодо утисків української мови, пісні, звичаїв, обрядів, традицій та утисків свободи віросповідання, зокрема Української греко-католицької церкви. І завжди мені була надана відповідь офіційно поштою. Правда, одне із тих болючих питань, дякувати нашому Господу Богу, дякувати небайдужим вірним та дякувати вам, ваше Високопреосвященство, вирішено. А саме те, що ми нарешті перейшли на григоріанський календар, не на новоюліанський, як нам дехто хоче нав'язати це гібридне слово, а власне на григоріанський календар, щоб святкувати усі свята і праздники з усім цивілізованим християнським світом, так би мовити, подалі від московитів.
Друге болюче питання щодо єдності усіх християн. Ваше Високопреосвященство, чому ви змушуєте єпископів, а ті, в свою чергу, священників, щоб на службі Божій ми молилися лише за православних християн? Хоча це слово не є об'єднуючим, а скоріше роз'єднуючим. Адже християн є багато, і римо-католики, і греко-католики, і православні та інші християни, то справедливо буде, якщо ми на літургії будемо молитися за єдність усіх християн, щоб, за словами Ісуса Христа, ми були одно. Як любо і приємно брати участь у святій літургії у церквах чи монастирях чину святого Василія Великого, де священник і вірний, і вірні моляться за єдність усіх християн, щоб ми були одно. Ми з повагою ставимося до наших православних братів, але їхні ієрархи мають зрозуміти, що задля єдності вони також мають молитися за єдність усіх християн. Третє болюче питання щодо Пресвятої Євхаристії. Ваше Високопреосвященство, чому ви так наполягаєте і змушуєте єпископів, а ті, в свою чергу, священників, щоб вірні на, на літургії не поклонялися навколішках перед освяченням пресвятих дарів і перед Пресвятою Євхаристією? Адже наші діди і прадіди століттями поклонялися навколішках перед освяченням пресвятих дарів і перед Пресвятою Євхаристією. І, власне, ці традиції наші прабатьки передали нам. Та й я пам'ятаю, як в нашій церкві ще п'ятдесят п'ять шістдесят років тому за совєтів, коли священник читав Святе Євангеліє, усі вірні навколішках слухали. Коли після херувимської пісні великий вхід з чесними дарами, усі вірні в церкві схиляли свої голови, бо не сміли дивитися на пресвяті дари. Коли священник освячував пресвяті дари, то усі вірні навколішках, навколішках поклонялися. І коли вірні приймали святе причастя, то поклонялися навколішках, а також усі присутні вірні в церкві. Тобто, хоча були совєтські часи, але люди пам'ятали і трималися наших віковічних традицій.
Ваше Високопреосвященство, за що ж тоді мучилися і гинули наші <clears throat> по тюрмах і Сибірах наші єпископи, священники, монахи і монахині, а саме вісімнадцятилітній каторжник та ісповідник віри патріарх Йосиф Сліпий, святий Йосафат, єпископ Миколай Чарнецький, єпископ Григорій Хомишин, єпископ Йосафат Коциловський чину святого Василія Великого, єпископ Теодор Ромжа, єпископ Микита Будка, єпископ Григорій Лакота, єпископ Симеон Лукач, єпископ Василій Величковський, єпископ Іван Слезюк, екзарх східних католиків Росії отець Леонід Федоров, отець Андрій Іщак, отець Северян Бараник чину святого Василія Великого і багато інших отців-мучеників, які віддали своє життя за нашу традиційну церкву. Папа Римський Іван Павло Другий, проголошуючи наших мучеників блаженних, блаженними у червні дві тисячі першого року, коли був в Україні, відмітив: ці наші брати і сестри є відомими представниками величезної кількості анонімних героїв, чоловіків і жінок, одружених і неодружених, священників і богопосвячених осіб, молодих і старших, які протягом, протягом двадцятого століття, сторіччя мучеників, протистояли переслідуванню, насильству, смерті, щоб тільки не відректись від своєї віри, традицій та обрядів. Святий Папа Іван Павло Другий до останніх днів свого священичого життя поклонявся навколішках перед освяченням Пресвятих дарів і перед Пресвятою Євхаристією. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році засновник згромадження сестер Пресвятої Євхаристії отець Петро Більо завжди наголошував, що людина негідна приймати пресвяте тіло і пресвяту кров Ісуса Христа стоячи, бо негідна.
Причастя на колінах – це не латинський обряд, а вияв нашої віри в реальність євхаристійної жертви. Тобто служба Божа – це не весільний бенкет, а жертва, яку Христос складає на престолі Голгофті у найсвятіших тайнах. Четверте болюче питання щодо ікон Ісуса Христа і Богородиці із закритими серцями. Ваше Високопреосвященство, в наших церквах століттями ікони Ісуса Христа і Богородиці були з відкритими серцями. Але за часів совєтської безбожницької влади серця замалювали. То, може, час уже найвищий відновити відкриті серця на іконах Ісуса Христа і Богородиці в наших церквах. В церквах, де зорганізовано згромадження апостольства молитви. В четвер, перед першою п'ятницею, завжди відбувається молебень до Пресвятого Серця Ісусового, свята година, суплікація, адорація з виставленням найсвятіших тайн, а в першу п'ятницю місяця завжди відбувається служба Божа. Серед року завжди відбувається процесія на свято Божого тіла, а в останню неділю жовтня праздник Царя Христа. І на завершення мого звернення блаженний єпископ Станіславівський, нині Івано-Франківськ, Григорій Хомишин, тисяча вісімсот шістдесят сьомого року народження, а в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році його закатували в київській тюрмі кагебісти. Згадує на основі архівних документів таке. Грецькі слова «ортодоксія», «ортодоксокс» зустрічається дуже часто в давній християнській літературі і у творах святого Методія з Олімпу, який помер приблизно триста одинадцятого року, святого Антонія, Атанасія, вибачаюсь, і святого Василія Великого. Під цими словами святі отці розуміють науку церкви, що збереглась в переданні, протиставляючи їй облудні науки єретиків. Так папа Йоанн восьмий в листі до святого Методія з дня двадцять третього березня вісімсот вісімдесят першого року каже таке: «Ми бачимо, що ти відважний робітник ортодоксальної правдивої віри», і заохочує його з допомогою Божою навчи всіх вірних працювати для ортодоксальної правдивої віри, як каже євангельська і апостольська наука. У найстарших старослов'янських пам'ятках із одинадцятого століття житії Константина, похвальному слові і службі, поетичному каноні на його честь, що їх написав або сам святий Методій, або один із його учнів, правдоподібно Климент. Читаємо такі слова: «Уста бо твоя, Кириле, Бога прославляють, і всю вселенную просвіщають правия віра, віри наказанієм. Правовірний собор сотворіше, соблюзні вся розарія і научая правовірію, правовірних ученій приукрашен». Климент Слов'янський вживає у своїх проповідях скрізь слова правовірен. Радуйся, кресте церкви правовірних, крест правовірних похвала, Пречиста Діва Марія правовірним утвердження. У житті святого Наума, перша половина десятого століття, читаємо про кару Моравської землі, що її заповів святий Методій, між іншим за ігнання правовірних отець. В чуді святого Георгія, що його написав сучасник богословського князя Бориса, болгарського князя Бориса, читаємо: «Утверді я болгарів святими книгами во правовірною віру християнською». У найстаршій Мінеї з одинадцятого століття, що зберігається в Софійській бібліотеці, нема ані сліду назви православні, лише всюди слова правовір'є, правовірно, правовірне.
У старослов'янському уставі богослужень, укладеному після тисяча сто дев'яносто третього року, називається перша неділя посту неділею правовір'я. В неділю поста правовірною поється. Там також є початок тропаря. Правовірою наставник, тепер сьогодні, тобто православ'я наставник. Цей устав зберігається в колишній Московській синодальній бібліотеці, число триста вісімдесят. У найстаршому старослов'янському служебнику Варлаама Новгородського Хотинського тисяча сто дев'яносто третього року, що зберігається в Московській синодальній бібліотеці, число триста сорок три, в дужках шістсот чотири, є молитва: «Пом'яні, Господи, всякое єпископство, правовірно правящих слово Твоєї істини». Київський митрополит Іларіон у своєму слові про закон і благодать пише: «Да славится в нем правоверие и да клянется всякое еречество». Вірую в шостий собор правовірних святих Отець на правовірній основі. А у пізніших збірниках, наприкінці, наприклад, уже у тисяча чотириста чотирнадцятого року, слова «правовірний» замінено вже висловом «православний». Найвизначнішим і найвідомішим перекладачем богослужбових книг між паламітами був Євтимій, який у своїх творах вживає послідовно тільки слів «православний», «православна віра». А в літургії він змінив слово «правовірний» на «православний». У літургії святого Василія Великого є такі слова: «Єще молимся за всю братію і за вся християн, о здравії і о спасенії». При цьому слід згадати, що в жодній літургічній пам'ятці до п'ятнадцятого століття, що більше навіть у самому перекладі Євтимія і Кіпріяна, нема жодного споминання православних християн під час великого входу на службі Божій. Справа в тому, що в цих слів нема також і в грецьких оригіналах.
Ще в сімнадцятому столітті, коли грек Йоанникій прибув з Єрусалимським патріархом Теофаном тисяча шістсот вісімнадцятого року в Україну, він вважав за потрібне виправити переклад Євтимія в літургії святого Якова і повернути вислів правовір'я, яко та утвердить нас во исповедании сем и правоверии непозыблемо соблюдать благодать Святого Духа, помолимся. Аж у наші дні з практичних причин було вирішено, щоб слова правовір'я, вибачаюсь, православ'я, православний або зовсім пропустити, або замінити їх правильними висловами правовір'я, правовірний, що їх залишили нам у спадщину святі слов'янські апостоли Кирило й Методій. Навіть відомий славіст Міклошич каже, що слова православ'я, православний – це поганий переклад грецького слова ортодоксія, ортодоксос, та що його почали вживати вже пізніше, і то в іронічному значенні. А правильний переклад – це правовір'є, правовірно, правовірний. Ваше Високопреосвященство, ви, напевно, знаєте про цю правду, яку дослідив блаженний мученик єпископ Григорій Хомишин. Тому ви сьогодні маєте сповнити місію, щоб уже на літургії Різдва Христового в усіх наших церквах ми молилися за єдність усіх християн, щоб за словами Ісуса Христа ми були одно. Ви маєте відновити ту справедливість наших віковічних прабатьківських традицій, які були занедбані вашими попередниками. Наше визволення прийде лише тоді, коли вся нація, усі наші традиційні церкви в Україні разом зі своїми провідниками і духовними пастирями в покорі клякнуть навколішках перед Богом у найсвятіших тайнах. Прошу, шановні, давати коментарі, давати чим побільше лайків, щоб поширити цю відозву чим більше в люди. Дякую за увагу. Христос рождається.